Henbaker C Y дев'ятсот, але бачите, з тридцять п'ятою лінзою, тридцять п'ять міліметрів фокус. Зараз покажу, як він бачить і вночі, і заодно побачите, який кут огляду, як наскільки він відрізняється від лінзи з червоним ободочком, де сімдесят п'ять міліметрів фокус. На вулиці легкий туман, світла немає, якраз вирубили, нічого не підсвічує, там чуть-чуть вікна. Ось, тепер ми дивимося в наш Henbaker. Це без ліхтаря, це просто нічний режим. Ось. Отак. Ну, кут огляду, ну просто шикардос. Це шістдесят метрів до цих машин. Ось вони там спереді. Це без ліхтарика. Ми бачимо його. Ось я увімкнув далекомір. Бачите, він підблимує. І в правому нижньому куту шістдесят один метр. Так. Зараз я увімкну ліхтарик в першому положенні. Так. Зараз туман. Бачите, з ліхтарем туман пробиває слабше. Картинка була чіткіша, коли... Ну, щас я трошки відведу. Е, картинка була чіткіша, коли без ліхтаря. Ось дивіться, я знов виключив ліхтар, просто в нічному режимі працюю. Ну, набагато краще видно в туман без ліхтаря. Просто в нічному режимі. Ось дивіться. Майже нічого не видно. Там видно на горизонті вище, що є туманчик. Але дивіться, приборчик, оказується, в туман він працює без ліхтарика непогано. Зараз чіткість. О. О. Так що так от.